Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин п'ятдесят три хвилини, тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні в нас четверг. Остався день до Страсної П'ятниці, де Господа нашого Ісуса Христа повели на розп'яття. І цей тяжелезний день відбився у наших серцях, бо ми розуміємо, може і не усвідомлюємо, скільки Ісусу потрібно було перенести мук для того, щоб отримати те, що ми отримали, відкуплення наших душ. Це дивовижне і не забуваємо людством дійство, яке ми проносимо скрізь століття за століттям для того, щоб всі покоління вшановували Його святу жертву за нас, за наше з вами життя у вічності, жертва відкуплення людства. Тож вклоняємося і з кожним ударом серця, хай наша краплина нашої крові, як відлуння, як заміщення тої великої жертви, яку Господь Ісус Христос зробив для нас. Тож ми тепер повинні зробити Не рівно стільки, але по нашим можливостям. Бо, як сказано, що Бог не дає більше випробувань, ніж людина може винести. Тож і ми з вами, кожен на своєму місці, щоб змогли дати свою лепту або вклад у скарбницю людства, для того, щоб ми існували у вічності і будували життя, де б ми не були. І планета Земля – це тільки наш початок, де ми вчимося, де ми проходимо університети, як і Господь наш Ісус Христос зробив неможливе для всіх нас. І сатана думав, що він від своєї злоби, від е, своєї ненависті знищив Христа, а результат получився інший. Ісус Христос створив велику імперію по всьому світові, на всій земній кулі. І ми бачимо, що скільки людей починають розуміти, наскільки Він зробив для нас неможливо. Бо без нього, без його милосердя, без його матері, Діви Марії, яка зачала і виносила і родила нашого Спасителя, нічого б не було. І ми вже, як ті, що йдемо за ним, усвідомлюємо цю потужну силу неперевершену, де ми відчуваємо себе людьми-сотворцями, бо розуміємо, як потрошки воно все робиться. Просто е, не так багато дається часу, за який ми можемо це все зробити, тому ми і поспішаємо і робимо все це як потрібно. Бо Необхідний час для необхідного, необхідної справи, і не можна його зробити не медленніше, не скорше, а стільки, скільки для цього потрібно. І у Господа час пливе по-іншому. Це теж ви повинні розуміти. Тож, молимося, укріплюємося у Бозі і пам'ятаємо, скільки життєвої сили, енергії і всього найкращого Господь віддав для того, щоб нам було добре. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, верхня межа Сергієвої пустині, місто Київ. На все добре, любі мої.